І Португалія передала Україні 6 пожежних вертольотів Ка-32 російського виробництва. Про це повідомило видання САПО із посиланням на заяву Міністерства оборони країни. Відправлення останньої частини вантажу відбулося цього тижня після майже 2 років невизначеності та перемовин. За даними видання, колишня міністерка оборони Португалії Хелена Каррейрас заявила про намір передати 6 російських гелікоптерів Україні ще 22-го року, оскільки вони не використовувалися Україні через відсутність ліцензії. Один із них був виведений із ладу після аварії. Україна погодилася прийняти вертольоти без попереднього ремонту. І сьогодні в Україні за новоюліанським та григоріанським календарями відзначають Різдво Пресвятої Богородиці. Вважається, що саме цього дня народилася Діва Марія, яка стала матір'ю Ісуса Христа. За євангельськими переказами, батьками Марії були Йоаким та Анна, які жили у Назареті. У них не було дітей, і вони довго молили Бога, аби стати батьками. Також дали обітницю, що після народження дитяти віддадуть його на служіння Богу до храму. Всевишній вислухав їхні молитви, і в них з'явилася Марія. Свято належить до 12 найважливіших у християнстві. У народі вважають, що у цей день треба подавати жертву на благодійність, а бездітні жінки, які мріють про вагітність, моляться Пречистій Діві Марії.